По-справжньому царський салат до святкового столу розпочинаю робити із соусу. І для нього просто потрібно змішати майонез з ось такою ікорною пастою «Водний світ». Я вибрала собі з лососем. Салат рекомендую викладати шарами через кондитерське кільце. Так буде видно кожен шар і буде дуже гарно і по-святковому. І перший шар – це натерта відварена картопля. Другим шаром будуть морепродукти. Я взяла вже готові в розсолі, вони дуже смачні. Не потрібно перейматися, що ти ці морепродукти перевариш, не довариш. Взяла готові і смакуй. На морепродукти зверху гарний шар зеленої цибульки і прям половину готового соусу з ікоркою. Далі натерті на дрібній терточці яйця, а наступний шар крабові палички. Беріть ось такі, як у мене, «Водний світ», вони дуже смачні і ніжні. Я ще люблю ці крабові палички за те, що їх можна ось так просто розвернути, змастити будь-якою начинкою, завернути в рулетик і отримати класну закуску. А в салат зверху на крабові палички я викладаю ще один шар зеленої цибулі. І друга половина соусу розрівнюю і затираю все плавленими смачними сирочками. Салату обов'язково дати настоятися, він тоді буде набагато смачніший. Якраз дуже класно, що його можна приготувати навіть за день до свята. Тут нічого не стече й не зіпсується. Прикрашаєте перед подачею за своїм смаком і насолоджуєтесь, тому що вийшов дійсно царський салат.